Сьогодні зв'яжемо з вами гачком ось таку маніжку на блискавці. Вона складається з 12 квадратів і ще дов'язаних плечиків. У коментарях під цим відео я додала посилання на відео, як в'язати бабусин квадрат, як заправляти нитки. Я обрала пряжу 390 метрів на 100 грамів, тому у мене гачок 3,5. Ви можете обрати будь-яку пряжу і зв'язати будь-яку кількість рядків у бабусиному квадраті. Найголовніший момент, щоб ваш квадрат був не вужчий, ніж 11 см. Бо саме ширина квадрату впливає на ширину вашої горловини. Коли ви зв'язали 12 квадратів, вам треба їх поєднати у такі стрічки по 3 штуки. Тобто ви зшиваєте 3 квадратики, і у вас виходить така стрічка. І у вас має вийти таких 4 стрічки. Коли ви закінчуєте в'язати квадрат, то можете залишити довгеньку ниточку, щоб можна було зшивати квадратики. Або я робила так, я на першому квадраті я обрізала, як бачите, ниточку, на другому не стала. І завдяки цієї робочій нитці я їх поєдную тамбурним швом. Проколюю петельку на одному квадратику, ту саму петельку на другому квадратику, малюнок має співпадати, протягую робочу нитку, то це тамбурний шов. Ось крізь дві петельки квадратиків і крізь петельку, яка на гачку. Ми протягуємо робочу нитку. І так ми йдемо до кутика, і там вже я обрізаю ниточку, закріплюю її і ховаю. Ось так в мене вийшло 4 таких стрічки. Зараз ми будемо з вами поєднувати їх між собою. Спочатку ми поєднуємо дві стрічки, ми зшиваємо їх повністю. Це буде наша спинка. Так само ви це можете зробити, додавши нитку тамбурним швом або зшити. І далі по боках ми додаємо одну стрічку, але пришиваємо тільки верхній квадратик. І зліва ми додаємо другу стрічку і теж приєднуємо тільки верхній квадратик. Це наша горловинка. Зараз я покажу вам поближче, як я роблю цей тамбурний шов. Ось я просто додаю ниточку, я проколюю на кутику одну повітряну петельку, у нас на кутику їх дві, і тут так само ту саму петельку я теж проколюю і протягую робочу нитку крізь одну петельку і крізь другу петельку. Ось так, це наш початок. Далі притримую кінчик, далі йду, проколюю ось тут один стовпчик з накидом, і тут відповідний стовпчик з накидом на другому квадраті. І протягую крізь них робочу нитку, і далі протягую її крізь петельку на гачку. Ось так, знову тут петелька і тут петелька, відповідно, протягую робочу нитку крізь них і потім ту саму робочу нитку крізь петельку на гачку. І так ми йдемо до кінця цього верхнього квадратика.
Там просто ви обріжете ниточку і заховаєте її. Так само зробите з другої сторони, четверту стрічку ви доєднаєте ось так, тільки один квадратик. Ось я дійшла, обрізала ниточку, зараз я її протягну, закріплю, заховаю. Ось цей момент, це в нас буде та частинка, яка спускається вже нижче, на нижче плечей. Верхні квадратики в мене вже пришиті, як бачите. Тепер час переходити на вив'язування саме плечей. Якщо ми ось так складемо, то у нас виходить передня серединка, це серединка, яку ми шиємо, а зверху вже буде у нас блискавка. Тож переходимо до обробки плечей. На кутику нижньому сюди я додаю робочу ниточку, ось так, і вив'язую 3 повітряні петельки підйому. Я беру дві ниточки і кінчики робочу, щоб її закріпити. Ось у нас 3 повітряні петельки, сюди ж в кутик я в'яжу стовпчик з накидом і ще один стовпчик з накидом. Так ми нібито будемо продовжувати рівну пряму нижню лінію нашої маніжки. Все. І далі ми йдемо у кожну арочку, як і у бабусиному квадраті, ми вив'язуємо по 3 стовпчики з накидом. Тобто ми з вами повторюємо малюнок бабусиного квадрату. Ось так. І тут ми вже будемо з вами в'язати поворотними рядками. Далі я покажу, як ми будемо закінчувати і починати рядок. Ну, ось цей непарний рядок ми будемо починати саме так. 3 повітряних петельки, 2 стовпчики з накидом. Ось я дійшла до місця, де у нас шиті два квадратики. Що ж ми робимо? Ось сюди, в останню арку нашого першого квадратику ми пров'язали стовпчик з накидом, в сам шовчик ми пров'язали стовпчик з накидом і в арку наступного квадратику ми пров'язали стовпчик з накидом. Тобто вийшли ті самі три стовпчики з накидом. Далі ми знову кожну арочку вив'язуємо по 3 стовпчики з накидом. Ось ми дійшли до цього місця, де у нас пришитий тільки верхній квадратик. Що ж ми тут робимо? Ми беремо ось цей кутик третього квадрату і вив'язуємо в нього 3 стовпчики з накидом. Ми маємо сформувати таку літеру П. Далі, ось в цей кутик пришитого четвертого, да, він у нас на дві сторони пришитий, ми в нього теж пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. І якби переходячи на спинку, на другий квадратик спинки, ми тут теж в цей кутик пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Тобто, як я вам вже сказала, ми формуємо з вами таку літеру П, щоб у нас гарно маніжка викладалася на плече. І ось цей кутик цього другого квадратику спинки, ми в нього теж пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Зараз я покажу вам, коли ви складете її ось так, як ви будете носити, ви побачите, ось у нас виходить гарна лінія плеча.
Тож, далі ми продовжуємо в'язати так само, як в'язали спереду. Кожну арочку ми будемо в'язати по 3 стовпчики з накидом. А місце, де у нас поєднуються два квадратики, ми в'яжемо один стовпчик з накидом в останній кутик, стовпчик з накидом у шовчик і стовпчик з накидом у перший кутик наступного квадрату. І тут ми будемо в'язати з вами поворотними рядками. Нам треба зв'язати 6 рядків. Ось дивіться, я дійшла до кінця ряду, зараз поверну і буду в'язати наступний ряд. Цей ряд, як бачите, я завершила двома стовпчиками з накидом. Ось, тепер я в'яжу 3 повітряні петельки і в'яжу 3 стовпчики з накидом ось у першу арочку, яка у нас сформувалася між передостанніми трьома стовпчиками з накидом і останніми двома стовпчиками з накидом. Чому я не зв'язала в останню арочку 3 стовпчики з накидом, щоб у нас не було такого ефекту віяла і щоб воно було рівнесеньке. Так ми повторюємо ці рядки ряд за рядом. Ось так. Ось тут другий ряд я закінчила одним стовпчиком без накиду у ті три повітряні петельки підйому, з яких я починала перший рядок. І зараз третій я в'яжу так само, як і перший. Я зв'язала 3 повітряні петельки підйому, 2 стовпчики з накидом в арочку. І далі в'яжу у кожну арочку по 3 стовпчики з накидом. І вже у нас сформовані арочки, все просто ось так ви в'яжете в арочку 3 стовпчики з накидом, в арочку 3 стовпчики з накидом. Третій рядок ми закінчуємо так само, як і перший. У кінці ряда ми з вами пров'яжемо 2 стовпчики з накидом. І ось так у вас потрошку росте ваше плече. Ви додаєте стільки рядків, скільки вам треба. Мені було достатньо 6 рядків. Тобто, коли я зв'яжу по 6 рядків по бокам, то в мене вийде загальна ширина 30 см маніжки. Все, я закінчила з цієї сторони, зв'язала 6 рядків і тепер переходжу на наступне плече і буду в'язати так само 6 рядків. Так само я приєдную ниточку, в'яжу 3 повітряні петельки. Якщо на тому плечі вам було не дуже ясно, тут я вам більш детально спробую показати. 3 повітряні петельки підйому і в цю саму арочку в кутик я в'яжу ще 2 стовпчики з накидом. Так ви будете починати кожен непарний рядок. Все, і далі я продовжую в'язати по 3 стовпчики з накидом в кожну арочку попереднього ряду. Нагадаю, що місце поєднання наших квадратів ми в'яжемо наступним чином. Один стовпчик в останній кутик, стовпчик в шовчик і стовпчик у перший кутик. А далі знову в'яжемо в арочку 3 стовпчика з накидом.
Дійшли до плеча і так само в ось цей кутик, в ось цей кутик і в ось цей кутик ми будемо в'язати по 3 стовпчики з накидом. Тобто ось в третій квадратик, в кутик третього квадрату ми в'яжемо 3 стовпчики з накидом. Далі ми в'яжемо 3 стовпчики з накидом в четвертий квадратик, ось цей, до якого пришита крайня наша стрічка. І потім ми в'яжемо так само 3 стовпчики з накидом у третій непришитий квадратик нашої ось цієї крайньої стрічки. Саме у нас тут формується літера П, тобто це крильце у нас буде викладатися на плече. До кінця ряду продовжуємо в'язати по 3 стовпчики з накидом в кожну арочку. І на місці, де у нас зшиваються два квадрати, ми в'яжемо з вами стовпчик з накидом в останній кутик попереднього квадрату, стовпчик з накидом в сам шовчик і стовпчик з накидом в перший кутик наступного квадрату. Як ми закінчуємо перший ряд? Ось в арку останнього кутику я в'яжу 2 стовпчики з накидом. Повертаю в'язання, в'яжу 3 повітряні петельки, переходжу на другий рядок. Тобто всі непарні рядки ви будете закінчувати саме так. Усі парні рядки ви починаєте саме так. 3 повітряні петельки підйому і 3 стовпчики з накидом у наступну арочку, у першу арочку цього ряду. І все, і далі ви у кожну арку в'яжете по 3 стовпчики з накидом. У нас вже усі арочки сформовані і на плечі, і на місці зшивання квадратів, тож ось так в'яжете. Як ми закінчуємо другий ряд і взагалі усі парні рядки? Ми в'яжемо стовпчик з накидом ось в третю петельку підйому попереднього ряду. Ми починали рядок з 3 повітряних петельок, так і робимо. Все. І так само ми починаємо третій рядок, як і перші, 3 повітряні петельки, і ось сюди в арочку 2 стовпчики з накидом. Все. Тобто, запам'ятайте, усі парні рядки ми починаємо, закінчуємо однаково, усі непарні рядки так само ми починаємо, закінчуємо однаково. В'яжете ви ту кількість рядків, залежно від того, яку ширину маніжки ви бажаєте. Коли плечі готові, маніжку нам треба обв'язати. І ось коли я закінчила друге плече, я робочу ниточку не обрізаю. Ось бачите, я її не обрізала. І зараз я буду обв'язувати усю маніжку. Ось так, Спочатку бочок, потім низ, потім перед, потім горловинка, тобто ми все йдемо по колу, потім друга половинка переду, низ, плече, ось так, і спинка знизу, і ви повернетесь до початку вашого цього ряду. Обв'язувати ми будемо стовпчиками без накиду. Я в'яжу одну повітряну петельку і починаю ось в кожну петельку попереднього ряду, тобто в кожен стовпчик з накидом я в'яжу стовпчик без накиду. Бажано, щоб на плечах у вас була парна кількість рядків, бо парний рядок він виглядає виворотним. А коли ви обв'язуєте, у вас йдуть стовпчики без накиду, бажано, щоб ця обв'язка вона була на лицьовій стороні. І ось так я, бачите, пройшла перший бочок, потім я спустилася до низу переду, як я тут обв'язую. Кожен стовпчик з накидом я обв'язую двома стовпчиками без накиду. Ось бачите, тут я всередину стовпчика завела гачок і пров'язала два стовпчики без накиду. Тут в мене повітряні петельки були підйому, я просто їх обв'язую. Тобто головний принцип це те, що у вас на кожен стовпчик з накидом, на кожній повітряній петельці підйому має бути два стовпчика без накиду на обв'язці. Так ви будете в'язати за цими принципами, обв'язувати маніжку по колу, тобто там, де у вас стовпчики, ви в'яжете стовпчик в стовпчик, там, де у вас ось такий бочок, там ви обв'язуєте кожен стовпчик, повітряні петельки двома стовпчиками без накиду. Ці плечові рядки ми обв'язали і переходимо на квадратик, і тут вже ви просто обв'язуєте. Ось тут була у нас повітряна петелька на кутику, я її обв'язала стовпчиком без накиду, і далі пішла в'язати стовпчик без накиду в стовпчик з накидом попереднього ряду. Ось тут у нас дві повітряні петельки, там ви зв'яжете два стовпчики без накиду, і ось підете підніматися обв'язкою, це передня частина, яка потім буде зшиватися, до горловини. Ось тут є у нас місце, де у нас зшивалися квадратики. Тобто я в'яжу стовпчик без накиду під повітряну петельку, а ось сюди всередину, де вони зшивалися, я в'яжу напівстовпчик з накидом. І далі під арочку ще стовпчик без накиду, і вже йду в'язати просто стовпчики без накиду, кожен стовпчик з накидом попереднього ряду. Нащо я тут посередині пров'язала напівстовпчик з накидом? Щоб ця лінія була більш-менш рівною, бо ось там у нас є такий, як впадинка така, її треба вирівнювати. Зараз ще раз вам покажу. Ось місце зшивання я в'яжу напівстовпчик з накидом.
І далі вже в'яжу стовпчик з накидом ось сюди в арочку, там, де у нас була повітряна петелька кутику. Все, і далі петелька в петельку. Переходимо до блискавки. З обох боків я її прострочила, щоб у мене були такі великі стежки. Я поставила на номер 4, тобто це такий у мене найбільший стежок. Якщо у вас його немає, то просто можете пройтись голкою і зробити такі стежки. Саме за ці стежки ми будемо чіпляти на наш гачок, коли будемо ось так кріпити нашу блискавку до маніжки. Я буду саме прив'язувати молнію до маніжки. Для цього я беру тонший гачок меншого розміру, десь 2-2,5, щоб він міг підхватувати ось цю петельку, яка у нас на блискавці. Я прикладаю до верху, проколюю першу петельку і заводжу гачок ось під перший стежок нашої простроченої блискавки. Або якщо ви робили вручну, то це у вас буде перший стежок. Я протягую ниточку ось так і буду зараз пришивати тамбурним швом. Тут є два варіанти. Я вам покажу перший, коли ви заводите під косичку, потім під стежок і ось так протягуєте ниточку робочу крізь обидва, і у вас прокладається тамбурний шов. Якщо ви хапаєте під косичку, то, звичайно, у вас сам край маніжки, він виходить на такій відстані від самої блискавки. І ось тут, як бачите, воно видно, що в мене чорна молнія. Тож я обрала трошки інший спосіб. Зараз вам покажу ось поближче, як я це роблю. Заводжу гачок під косичку і заводжу гачок під стежок на нашій блискавці і протягую робочу ниточку. І ось так у мене прокладається такий шовчик. І зараз я вам покажу ще один варіант, коли я заводжу все те саме, але я гачок заводжу не під косичку, а під цей стовпчик без накиду, під стовпчик обв'язки. Бачите? Ось так. Тобто я все так само починаю, але у мене виходить трошки дальше, і тому край накладається на молнію і не видно ось цієї тканини молнії, бази молнії. Ось я завела під стовпчик без накиду, протягнула ниточку і зробила тамбурний шов. Ось так. Тобто не по самому краю пришиваю, а на ось такій невеличкій відстані, коли ви відпарите, воно не буде не відходити нічого. І таким чином у мене повністю закривається чорна тканина, база, на якій саме йде моя блискавка. Тож ви теж можете так зробити. І ось так я йду, дов'язую до кінця молнії.
Перед я ще не зшивала. Ми будемо його зшивати після того, як пришиємо, прикітлюємо ось цю першу половинку нашої блискавки. Зараз я трошки збільшу і вам буде краще видно, як я це роблю. Ось я заводжу під стовпчик без накиду, потім ось тут в стежок протягую робочу ниточку і протягую ту саму робочу нитку крізь петельку на гачку. Тобто прокладаю той самий тамбурний шов, але я заводжу гачок не під косичку, а під саму петельку. Тоді ось такий у нас прокладається шовчик на відстані. Коли ви вже дійшли до кінця, зараз час буде поєднати ось цю нижню частинку, тобто я вирівнюю, щоб в мене співпадали косички. Ось тут я знаходжу відповідну петельку на другій половинці і буду продовжувати в'язати, поєднуючи їх тамбурним швом донизу. Так, я не повертаю догори, щоб прив'язати нашу блискавку, воно так незручно. Зручніше продовжити цей шов і дойти донизу, а потім вже доєднати ниточку і пройтися тамбурним швом окремо, приєднавши другу частину нашої блискавки. Ось так я йду петелька в петельку, як ми поєднували квадратики до того. Звертайте увагу на те, щоб петельки у вас співпадали, щоб малюнок у вас зійшовся. Ось так йду донизу. А потім вже буду приєднувати ось цю частинку нашої блискавки. Я поєднала середню частину переду, дов'язала донизу, обрізала ниточку, просто її закріплю і тепер буду переходити до пришивання ось цієї другої частинки блискавки. Я приєдную ниточку в нижній частинці, ось так спочатку протягую нитку крізь стовпчик на нашому квадратику, і далі продовжую в'язати, захоплюючи ось ці стежки на нашій блискавці. Тобто ось я проколола наступний стовпчик і пройшла крізь стежок, протягнула робочу нитку. Нагадаю, я в'яжу не під галочку, а під сам стовпчик, щоб у мене саме в'язане полотно налягало трошки на молнію, і вона була більш-менш непомітною. Ось так. І я йду крок за кроком. Стежте за тим, щоб у вас співпадали стовпчики з лівої і правої сторони по обидві боки вашої блискавки.
Я за цим слідкую, у мене ось стовпчики, групи стовпчики, вони співпадають. У мене блискавки не видно, але це не заважає їй спокійно, без проблем застібатися і розстібатися. Ось я дійшла до верху, просто обрізала ниточку, витягую її. Я залишила достатньо довгу ниточку, щоб потім нею пришити ось ці чорні хвостики блискавки, які виглядають зверху. Бачите, без проблем вона застібається і розстібається.
Виглядають. Як бачите, блискавку не видно, але вона добре застібається, розстібається.
Зараз ми беремо голку і ось так ми прихвачуємо, завершаємо наш шовчик, отак підвертаю край нашої блискавки і пришиваю його.
Ось зараз завдяки голки я ось так підкочую, підворачую.
Ви можете ще зв'язати такі невеличкі кусочки і нашити їх з виворотної сторони, тобто закрити ось цю частинку, щоб її не було видно, що вона там щось пришивалося, а просто у вас такі будуть накладні кутики. І знизу теж це ниточка, яку ми додавали, коли ми кріпили з вами другу частину блискавки. Я просто її закріплюю і ховаю. Ось таким чином я проходжу всередину, я заводжу голку всередину стовпчиків без накиду, протягую ниточку, вона так закріплюється, просто її обріжу. Ми закінчили з вами маніжку. Нагадаю, що розмір маніжки залежить від розміру квадрату. Тож, зв'язавши квадрат меншого розміру, ви можете зробити дитячу маніжку таким самим чином.